Ризики є щодня, а не лише у символічні для окупантів дати. Школи Івано-Франківської громади самостійно обиратимуть форму навчання 9 травня. Про це повідомила директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко.
Частина батьків за те, щоб завтра виходити на навчання, частина батьків за те, щоб лишатися вдома. Прошу кожного директора, а вже майже 70% директорів провели опитування і провели наради, і можуть визначитися з тим, чи завтра вони фізично йдуть в школу, чи навчаються онлайн. Але все ж таки ми співпрацюємо з правоохоронними органами і реагуємо на сигнали. Якщо буде якась загроза, тоді офіційно, згідно наказу, всі зможуть вчитися онлайн. Наразі кожен самостійно вирішує, як йому вчитися, чи офлайн, чи онлайн. Ми підтримуємо будь-яке рішення, яке прийме керівник школи згідно з батьками, спільно з батьками.
Крім того, вже нині у навчальних закладах вирішують, як відзначати останній дзвоник. У школах громади він прозвучить менш ніж за місяць. А опісля замість таборів для дітлахів запрацюють літні школи.
Цього року теж не буде оздоровлення в таборах, тому будуть літні школи. Плануємо провести їх протягом червня місяця. Ці школи будуть без харчування, тобто 3-4 години діти будуть перебувати в школі. Якщо менші діти, це будуть, звісно, легші якісь заняття. Старші діти зможуть або продовжувати навчання, або обирати ту програму, яку хочуть, чи дизайнування, чи програмування, чи якась там справа, чи підтягнути якийсь предмет по-різному. Ми маємо досвід минулого року. Діти з задоволенням відвідували школи, майже всі діти були охоплені, які залишалися в місті.
Окремо вручатимуть медалі кращим випускникам.
В цьому році ми очікуємо друк медалей, тому що вони друкуються централізовано і передаються у Івано-Франківськ. Наразі поки що ми їх не отримали. Як тільки ми отримаємо всі медалі, ми визначимо день вручення медалістів, дипломів. І я думаю, що це буде в парку Шевченка, яке було в минулому році, урочисте нагородження.
Натомість останній день навчання закладів дошкільної освіти 30 червня. Однак у громаді, як і торік, працюватимуть чергові дитсадки.
Попередньо ми провели опитування, 70% батьків погодили те, що вони би хотіли привести дитинку в дитячий садок під час літа. Цього року ми плануємо відкрити 11 дитячих садочків в різних мікрорайонах міста, які будуть забезпечувати дозвілля дітей в літі. Нагадаю, що ми будемо брати діток лише працюючих батьків, тобто обов'язково дві довідки з місця роботи.
Цьогоріч у школах Івано-Франківської громади здобували освіту понад 1500 внутрішньо переміщених дітей. Позашкільні заклади відвідують 500 переселенців. Ще 3000 дітей з Івано-Франківської громади навчались дистанційно, оскільки перебувають за кордоном.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.